Готуємо смачні кекси на кефірі. Збиваємо шість яєць з двома склянками цукру до отримання пишної маси. Додаємо чотириста грамів кефіру, двісті грамів родзинок, чотири столових ложки олії, дві чайних ложки соди, гасити не потрібно, та дві щіпки солі. Добре перемішуємо, додаємо ваніль за смаком. Поступово всипаємо чотири склянки борошна і вимішуємо тісто до однорідної маси. Духовку розігріваємо на сто вісімдесят градусів, випікаємо кекси десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Як бачите, в мене така силіконова форма з Пепко, так як на ос-, на подвір'ї осінь. Хочеться чаю і до чаю чогось смачного і осіннього. Також е, хочу сказати, що чекаю від вас підписку, реакцію, вподобайку і відповідь, які у вас вийшли кекси. Вони будуть дуже смачні, я точно це знаю.